Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 2 березня, субота. Отже, в мене на каналі програма «Субота. Головна подія». Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби і ви не забудете, як завжди, поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь, хто ще не підписався на мій YouTube канал. Сьогодні в програмі «Субота. Головна подія» хотів би поговорити, бо я вважаю, що головною подією для України була заява президента Франції Еммануеля Макрона у понеділок після міжнародної конференції на підтримку України, яку він, до речі, ініціював і організував дуже швидко, заява про можливість, гіпотетичну можливість надсилання наземних західних військ в Україну на допомогу, на підтримку України. Ця заява викликала, ну, шалене обговорення, в першу чергу у Європі, в країнах Європейського Союзу, в країнах-членах НАТО, ну, згодом і в Сполучених Штатах Америки. Ну, найбільшим таким заперечувальником цієї гіпотези, цієї можливості, заперечувальником в лапках, безумовно, став канцлер Німеччини Олаф Шольц. Німецькі ЗМІ навіть писали, що це боротьба двох его, маючи на увазі Макрона та Шольца. Писали про льодовиковий період, так от, у відносинах. У будь-якому випадку, ну, ми розуміємо, що по великому рахунку йде така собі боротьба між Францією і Німеччиною, а за великим рахунком між Макроном і Шольцом за лідерство в Європі. За лідерство в Європі країн, за лідерство в Європі лідерів цих країн. І, на мою думку, зараз ініціатива, безумовно, на боці Макрона. І, напевне, тому і була така різка реакція Шольца, тим більше, що він достатньо серйозно критикується всередині країни щодо небажання і відмови надсилати крилаті ракети «Таурус» в Україну. Його там критикують навіть члени його коаліції. Хоча вони ж також заперечили можливість надсилання військ в Україну. Шольц взагалі там в середу там заявив жорстко, що жодного солдата в Україну, жодного солдата, німецького солдата, і, зокрема, потім ще раз сказав, що і НАТО не буде надсилати свої війська.
Ну, також швидко заявили, що не розглядають можливість відправки своїх військ Швеція, Польща, Чехія. Потім була зустріч Вишеградської четвірки, Польща, Чехія, Словаччина, Угорщина. Вони також про це сказали, що не будуть надсилати, не розглядають таке питання надсилання військ. Згодом вже і Сполучені Штати про це заявили. Хоча, ну, варто сказати, що незважаючи на те, що переважна більшість союзників Франції виступили проти, навіть німецькі ЗМІ писали, що той, хто хотів ніби проявити єдність, опинився ізольованим. Ну, але насправді не зовсім ізольованим, бо і прем'єр-міністр Естонії Кая Каллас, і міністр закордонних справ Литви, вони підтримали фактично от цю заяву, ці слова чи заяву про розглядання можливості надсилання військ в Україну. Міністр закордонних справ Литви взагалі сказав, що потрібні нові ідеї на підтримку України, бо зараз ми зайшли в глухий кут. А треба щось нове інше, і тому треба всі варіанти розглядати. Якщо говорити про саму Францію, то всі політичні опоненти Макрона, вони категорично засудили, якщо можна так сказати, і виступили категорично проти такої можливості. Більш того, навіть швидко було проведене соціологічне опитування у Франції, і 76% відповіли, що вони проти надсилання французьких солдатів в Україну. 76%. Ну, з прихильниками політичних опонентів зрозуміло, але слід зазначити, що і 68% прихильників політичної партії Макрона «Відродження» та «Ренесанс», вони також проти надсилання французьких солдатів в Україну. Але це не 90, до речі, відсотків. І навіть не 80. Тобто зерно посіяне. Фактично, Макрон зробив дуже велику послугу, на мою думку, для України. Він зняв табу з обговорення вірогідності такого питання, питання надсилання військ. Так, потім французькі урядовці намагалися якось ніби завуалювати, вони пояснювали, що мова може йти про військових, які не будуть брати безпосередню участь у бойових діях. Ми розуміємо, це якісь там підтримки, розмінування, інструктори і так далі. Це так. Але, до речі, прем'єр-міністр Франції Габріель Аталь на наступний день, вже у вівторок, відповідаючи на питання з цього приводу, сказав, що він підтверджує зміну позиції Макрона щодо підтримки України, і в війні не можна все виключати, зокрема і такий розвиток подій.
І ця ситуація, на мою думку, ну, свідчить про те, що Макрон, ну, реально змінив свою позицію, намагаючись, як я сказав трохи вище, ну, бути лідером в Європі, щоб Франція повернула своє лідерство в Європі, Європейському Союзі, тим більше у Франції ядерна зброя. Він минулого року також говорив про те, що ядерна зброя має забезпечити безпеку Європи. Ядерна зброя Франції, хоча знову його критикували, що ні, це тільки для Франції має бути, його політичні опоненти. Навіть була стаття в Фігаро, французькому Le Figaro, газеті, заголовок був десь приблизно такий, якщо не дослівно, войовнича трансформація Макрона за 2 роки. Тобто там згадується про те, як він ще 20 місяців тому закликав всіх не принижувати Росію, як він раніше постійно намагався телефонувати, телефонував Путіну, щось намагався з ним про щось говорити, домовлятися. Зараз бачимо абсолютно кардинально зовсім іншого президента Франції, зовсім іншого Макрона. І це для нас дуже добре. До речі, після цієї міжнародної конференції на підтримку України, яка відбулася у Парижі 26 лютого понеділок, підводячи підсумки, Макрон заявив, що буде створена коаліція, яка буде надавати Україні ракети і авіабомби середньої там і великої дальності. Я дуже сподіваюся, що це не просто слова, так воно насправді і буде. І оця вся ситуація з цією заявою, на мою думку, ну, зняла останнє табу. До речі, той ж Макрон, він приблизно говорив наступне. Ті, які раніше говорили, що будемо там надсилати шоломи, намети, спальні мішки, потім почали надсилати і зброю, і танки, і артилерію, і ракети зараз середньої дальності, вже навіть погодились надавати Україні літаки, тому нічого виключати насправді, з моєї точки зору, не можна. Більше того, фактично ця заява може бути, ну, я так собі подумав, з точки зору політики Макрона, можливим таким тиском на союзників для того, щоб реально почали надавати більше зброї. Раз ви не хочете відправляти свої війська, і, до речі, це також може бути аргументом для всіх політиків, говорити: окей, дивіться, ми не будемо відправляти війська, але давайте, щоб ми не відправляли свої війська, ми надамо Україні стільки зброї, щоб Україна перемогла і щоб війна потім не прийшла в Європейський Союз. Тобто це також достатньо хороший може бути аргумент для того, щоб більше нам зброї надавали. І, між іншим, через декілька днів Макрон чітко заявив, що всі його коментарі щодо війни в Україні є зваженими і виваженими. Тобто він зважає на те, що він говорить, і він добре думає про те, що він говорить. І я сподіваюся, що підтримка України після цих слів, щоб не надсилати своїх військових, буде тільки збільшуватися, бо ця підтримка наближає перемогу України. Все буде Україна!